Китайська Народна Республіка як купує російську нафту, так і закуповує іранську. Якщо подивитися на цифри, то Китай закуповує близько 1,5 мільйонів барелів на добу з Ірану, закуповував, зараз будуть певні обмеження щодо постачання іранської нафти, і близько 2 мільйонів барелів від Російської Федерації. Якщо подивитися на ціну, то на сьогоднішній день марка Brent коштує близько 73 доларів за барель, а відповідно Іран та Росія постачають до Китаю зі знижкою близько 15-20 доларів за барель. Це на марку Urals і на марку Iranian Heavy і Iranian Light. І загальна потреба Китаю як найбільшого ринку збуту російської та іранської нафти, вона складає близько 11-12 мільйонів барелів на добу. Тобто Російська Федерація може наростити свій експорт до Китаю за рахунок того, що Іран вибуває з постачальників нафти до Китаю, і це є певним ризиком для нас, і, на жаль, це є певним плюсом для російської економіки, для російського бюджету.